У ці тривожні дні не стоять осторонь підтримки наших захисників і наймолодші. Вихованці дитячого садка «Ангелятко» разом із батьками та педагогами підтримали всеукраїнську акцію «Намалюй листа солдату». Із пензликами та олівцями в рученятах передали воякам часточку власної душі.
Ще рік тому ніхто б навіть у страшному сні не міг подумати, що сучасне наймолодше покоління знатиме про війну не з книжок, фільмів та розповідей дідуся, а й з щоденних телевізійних випусків новин. У цей надзвичайно складний для України час вберегти малечу від цього найстрашнішого слова практично неможливо. Про війну говорять батьки та педагоги, про бойові здобутки і втрати українських вояків щоденно повідомляють з екранів телевізорів. Тож навіть найменші українці щиро переймаються тим, що діється на Сході, і також намагаються усіляко підтримати вояків. Минулої п'ятниці вихованці «Ангелятка» з жовто-синіми кульками зустрічали бійців, котрі повернулися у відпустку із зони АТО. А уже через тиждень дітки старших груп цього дошкільного закладу підтримали всеукраїнську акцію «Намалюй листа солдату» і разом із батьками підготували для вояків малюнки-обереги.
Ми долучилися з дітками до акції «Малюнок для солдат». Наші дітки були попереджені, разом з батьками, не будемо казати, що вони все самі, разом з батьками малювали малюночки, які вони готували, готували віршики, заняття провели наші вихователі на ту тему. Частиночку своєї душі вони хочуть передати нашим воїнам туди на схід. Ми тривожно співчуваємо і переживаємо нашим воїнам і дуже хочемо, щоб вони, звичайно, повернулися живі і здорові. Тими малюночками ми хочемо показати свою щирість, свій патріотизм. Звичайно, ми, педагоги, готуємо і дбаємо про тих, які будуть творити наше майбутнє. Ми виховуємо наших дітей і онуків. Це наше майбутнє.
До акції «Намалюй листа солдату» малеча, батьки й педагоги готувались по-особливому. Діти в національних одностроях, урочистій піднесенні старанно виводили олівцями на майже завершених малюнках. Незважаючи на свій зовсім юний вік, малеча знає, для кого ці листівки і чому військові так їх потребують.
Я намалювала малюнок до солдат, щоб, щоб, щоб був мир, щоб був спокій, щоб, щоб приїхали живими, щоб, щоб було щастя, було здоров'я і всього-всього найкращого.
Я малювала його для воїна, щоб він, він радів, скучав Зі своїми батьками, але щоб він потім приїхав, коли зах... коли вже захистив нашу, нашу Україну, і щоб він більше ніколи не скучав і не поїхав на схід, і щоб його не збили. Я намалювала малюночок для солдатиків, і щоб не було ніякої війни.
Окрім яскравих і щирих малюнків, підготували дітлахи ще один особливий подарунок.
Я дякую вам за вашу мужність, за вашу віру в нас і в Україну, за те, що вам зовсім не байдуже наша свобода і наша батьківщина.
Дорогі наші хлопці і орлята, ми слідкуємо за вами щодня. Молимо Бога, що вас не здолати, що скоріше скінчилась війна.
А я хочу зробити так, щоб діти були щасливі у всьому, усьому світі.
Щоб ні війни, ні голоду ніхто ніде не знав, щоб кожен день до кожного проходив, як весна.
Я не просто українець, я великий патріот. Я люблю, як тато і маму, український весь народ. Буду сонечком радіти, землю скривдити не дам. Буду світ увесь любити і роси на радість вам. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори з'єднати. Синє море – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоров. Моя рідна Україна, рідне поле, зелен гай, рідне місто і рідна хата, рідне небо, рідна мати. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Хай же ніколи не буде війни. Хочу веселі бачити сни, хочу сміятись, співати пісень, хочу, щоб мирним був завтрашній день.
Щодня перед прогулянкою маленькі вихованці садочку «Ангелятко» складають рученята перед фігурою Богородиці і трохи невміло, забуваючи слова, але щиро й натхненно моляться. Віднедавна малеча із вихователями моляться за мир в Україні та за повернення героїв живими і здоровими. Вдивляючись у ці світлі й щирі личка із розумними оченятами, спостерігаючи за тим, як відповідально й серйозно вони готували свої подарунки для військових на Сході, переконуєшся, що підростає цілком нове патріотичне і національно свідоме покоління, котре уже у дворічному віці співатиме гімн України і знатиме національні символи нашої держави.